Вітаю! Ви на каналі Власний сад. І зараз ми побалакаємо про приживаємість дерев. І діло піде не про якісь там казкові препарати, що обробили і воно все ожило. А про те, як ви посадили деревину весною чи осінню, і з якихось причин вона не прижилася. Тобто більшість садівників підійшли до деревини, обрізали її по весні. Дивимося. Водимо. Зріз сухий. Тобто другий те ж саме. Те ж саме. І більшість садівників бере деревину, як кажуть, за чуба і на вогнище. Не спішіть цього робити, так як деревині є спячі бруньки, тобто вони можуть знаходитися внизу. В даному випадку у нас персик. В даному випадку у нас персик. Це у нас тут їх 6 штук посадили сорт Royal Majestic. І він так же само після зими у нас не виходить. Тобто ми чекали до сьогодні 6 травня, коли проснуться якісь спячі бруньки. Як бачите, проснулась ось брунька, проснулась вище. Ну, нижче нам не треба, ми її удалимо. А цю ми підріжемо. Тобто отак десь виріжемо. О, зріз замазуємо. Дивимося за деревиною так же само, як і за іншим. Десь полив, бризкання, рихлення землі і так далі. Так, ідемо далі, бо тут цілий рядок. Покажемо далі. Далі ось друга деревина. Вроді і прижилася, але крону формувати вже ніяк. Тобто дивимося нижче, бачимо, ось брунька проснулась одна. І більшість всього, що це в нас вона одна і є. Тобто так же само будемо різати над нею. Тоді ще пізніше нижче переріжемо, як одросте. І все. Тобто зріз замажемо, якраз буде крона формуватися. Так, ідемо далі. Так, ось ще один. Я б сказав, майже сухий, але бачимо сухий, але бачимо внизу. Але бачимо внизу Це поросль, її видаляємо. Але бачимо внизу жива брунька. Тобто пішов, проснулась, деревина відбиває. Ріжемо так же само над нею. Хопа, остальне замазуємо. Якщо все добре, воно відросте. Так, далі ось. Тобто, мов би й живий, але як бачимо, не проснувся. Зріжемо. Хай десь тут. Побачимо, можливо, проснеться. Так. Далі ще один теж. Сухий, ріжемо. Є так. Цей видаляємо, вставляємо один. Це останній, це ми зрізали раніше. Зрізи, а потім обробляємо арбаліном. Чи вірніше арборіном, щоб не заносити інфекції. Оце хоча б проробити такі операції, це стосується не тільки персика, а й інших дерев. Не спішіть їх видьоргувати. Слідкуйте, поливайте, дивіться. Це ми обрізали його 6 травня і далі будемо з вами дивитися, як вони будуть розвиватися. Тобто будемо вирощувати з вами ці дерева. Дякую за увагу.